Про що співає Ziferblat у пісні Bird of Pray?
I'm begging you, begging you, please just leave.
Сама назва перекладається як "птах молитви" або "молитвений птах". Назва перекладається ідентично до словосполучення "хижий птах", що також буде Bird of Prey. І багато хто вбачає в цьому прихований сенс.
Like a bird.
Fly like a bird, що перекладається "лети, ніби птах".
I'm begging you, please just leave.
I'm begging you, please just leave. I'm begging you означає "я прошу тебе, я благаю тебе. Я благаю тебе, просто живи". До речі, вокаліст вимовляє слово "жити" як live, що означає піти або покинути, в той час як жити – це live, і це кардинально змінює сенс.
Share my heart with someone who
Share my heart with someone. Share my heart, що означає розділити моє серце або поділитися почуттями. Тепер ти знаєш.